Свій бізнес на ен ве. Історії успіху, поради та новини. Розділ створено за підтримки «ПроКредитБанк».
Спеціальний ефір, шановні, я Дмитро Тузов, і партнером нашого спеціального ефіру є вода Трускавецька. Вода Трускавецька – енергія природи завжди з тобою. Класну заяву зробив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський про те, що Польща може посадити літак російського диктатора Володимира Путіна для арешту, якщо він пролітатиме на територію України, щоб дістатись до Угорщини на зустріч із президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. А знаєте, ми, звісно, не можемо перевірити з вами, посадили б поляки перший борт Росії і заарештували б Путіна чи ні. Але польський міністр відповів на питання, щодо якого от просто всі мовчали раніше. Всі мовчали. А пам'ятаєте, коли планувалася поїздка Путіна на саміт БРІКС в Південну Африку, і Путін вже мав ордер на арешт від Міжнародного кримінального суду, багато хто будував ці маршрути. А як же Путіну добратися з Москви, з Росії до Південної Африки? Він же буде пролітати багато країн. І теоретично кожна з них могла би, в принципі, посадити його літак і заарештувати. Але про це всі мовчали. От якось навіть боялися підходити до цієї теми. А Радослав Сікорський дав відповідь на це питання, що так, в принципі, це можливо. На зв'язку з нами Марек Сієрант, польський політолог та журналіст. Пане Мареку, радий вітати в нашому ефірі.
Добрий день, дякую за запрошення. Слава Україні.
Героям слава, дякую, дякую, Мареку, що ти з нами, друже. А, от точно, мені здається, чого досяг Радослав Сікорський. Ну, по-перше, історики, істерики, історичної істерики, скажу тоді так, на Московії, та там справжня істерика у зв'язку з цією заявою. А друге, як на мене, що от росіяни точно не використовуватимуть повітряний простір Польщі, а, тому що розуміють, що, ну, точніше, точніше, навіть не так, у них немає відтепер гарантій, що поляки не піднімуть в повітря, наприклад, еф тридцять п'ять чи еф шістнадцять і не змусять президентський літак Путіна приземлитися для арешту, правда?
Ну, правильно, тому що я собі не уявляю іншої можливості, щоб е, той нелюд, е, я хочу іншими словами просто це назвати, але не можемо, тому що ми в прямому ефірі культурні люди, не пролітав над е, країною, яка, в якій люди гинули в час комунізму за те, що вона була вільною і щоб тут було верховенство права. І так того права, яке встановлене і Польщею, але того права, до якого Польща як республіка, як вільна країна зобов'язалася в міжнародних договорах. Не може бути так, що ми будемо тепер творити якісь винятки чи давати імунітети е, Путіну або якомусь іншому е, конченому, е, який вбиває е, дітей. Те, що ми бачили сьогодні в Харкові, мене аж волоси дуба станули, як я це побачив, коли е, ракетами і дронами атакують дитячий садок, діти збігають в укриття, а потім, коли їх евакують ще раз, гатять по них, тому щоб і було якнайбільше жертв. Ну, слухайте, ну я собі реально не уявляю іншої можливості, як просто притягнути таких людей до відповідальності. Я знаю, що справедливість, вона сліпа, вона вільна, вона не діє, що маємо ерозію, реальну ерозію, вона розкладається на наших очах, ерозію міжнародного права. Але це не означає, що всі маємо бути дикунами і дикунам давати, е, дозволяти собі робити ще більше, тому що вони будуть летіти і говорити за, за мир чи за якийсь тен. Треба було думати про це раніше, коли ти війну розпочинав. Як тобі добиратися, коли треба буде е, говорити з кимось. Є такі країни, як Туреччина, які прекрасно тебе приймуть, прямо й там, а ще скажуть на, на не під адресом Будапешта чи Болгарії.
Мареку, так, так.
Я собі не уявляю, щоб такі країни залишалися далі в Євросоюзі. Бо західна культура і західні цінності – це передусім верховенство права і права людини до самостановлення. Це теж обов'язки і це теж права. І як вам таке не відповідає і будете створювати такі прецеденти, то, будь ласка, місце ваше там, на Сході. Давайте поміняємо Угорщину на Україну, яка бореться за західні цінності, а, а Угорщину хай, хай вона собі залишається за, за Євросоюз.
Давайте, та. Слухайте. Пане Мареку, ви як західний журналіст, там польський, просувайте цю ідею. Насправді, ну, обмін троянських коней на е, реальну країну, яка захищає європейські цінності. Це ж абсолютно логічно. А, до речі, до речі, Мареку, ти згадав Туреччину, а турки свого часу просто взяли і збили російський бомбардувальник Су двадцять чотири, як казав один військовий, без шума і пилі. Просто взяли і збили. Я думаю от про, про наступне, що міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський зробив ще одну справу, мені здається, важливу. Це те, що він дав зрозуміти, що його країна, Польща, буде значно рішучішою в протидії а всьому, що, що залітає в повітряний простір з боку Росії.
Як вважаєш, є такий ефект? Якщо мова йде про те, що могли перехопити борт російського диктатора, то щодо російських дронів відповідь буде ще жорсткішою.
Ну, все йде до того, дивіться, не просто так попрямував до України міністр оборони Польщі Косіняк-Камиш де кілька тижнів тому, і вже українці навчають поляків, як боротися з дронами, з російськими тактиками чи те стратегіями атакування дронами. Більш того, непомітна інформація в українських ЗМІ, а вона досить важлива. Польський уряд направив до парламенту проект законопроекту, який дозволяє в мирний час, я підкреслюю, в мирний час вживати е, військом е, вогня на ураження е, всіх цілей на Балтійському морі, які будуть загрожувати критичній інфраструктурі Польщі. Тут мова про захист Baltic Pipe, передусім газопроводу Данія, Данія Польща, а також всіх інших газопортів oraz вишок, які є на Балтійському морі. Я вже не кажу там про інтернет-проводи, електрику, там все інше. Но я вам мушу сказати, що це прецедент. Це єдина буде країна в Європі, яка розробила вже процедури і направила в свій парламент, щоб той голосував якнайшвидше, щоб армія могла і служби могли діяти на ураження навіть без війни, чи теж без, без, я би сказав, відповіді на випередження, коли щось там підпливає, якийсь тіньовий флот, щось там робить, е, якийсь корабель, він не то, що буде е, під, я не знаю, там санкціями чи якимись там е, юридичними наслідками, а прямо буде Польща діяти на ураження.
Марику, а які зміни відчуваються зараз і в польському суспільстві, і в польському політикумі, і в польському війську у зв'язку от із цим прецедентом, який ми обговорювали в ефірі, от, власне, вторгнення російських дронів в повітряний простір Польщі? Я нагадаю, що Марек Сієрант тоді сказав, Марику, як зараз пам'ятаю, десяте вересня для мене це, це день вторгнення Росії в Польщу.
Це так і є, і я думаю, так далі. Це е, ну, не може бути так, що е, двадцять три е, дрона залітають просто так, чого три з них е, ну, залишаються е, поруч, чи теж спадають, може так, може вони там і мали приземлитися, чи, чи спасти е, біля польських стратегічних військових баз.
Я пригадую, дві з них – це там, де є еф шістнадцять, польські літаки еф шістнадцять, і радіо, радіоелектронна, також на тих аеропортах радіоелектронна, радіоелектронне обладнання, яке виявляє цілі в польському повітряному просторі. Більш того, Росія постійно блокує сигнал Гі Пе Ес. Не раз не дійшло до катастрофи над Балтійським морем. Так мова як про кораблі, як і про літаки. Росія вже показує, що може блокувати будь-який аеропорт в Європі. Це не тільки той данський Копенгаген чи, чи в Осло, але Люфтхавен в Монахіум, в Мюнхені, в Німеччині. Це південна Німеччина, де невідомі дрони собі літають і, і, і аеропорт заблокований на, на добу. Це все кошти, це все е, удар по економіці. Я вже не кажу за кібернетичні атаки, за цю когнітивну війну, пропаганду, фейки і, і все інше. І більш того, Росія активно, на жаль, вербує українців і білорусів в Польщі до того, щоб вони вчиняли акти диверсії, саботажу, підпалювали. Звісно, це люди, які в поганому, погано забезпечені соціально, вони ведуться на це за, за, заради грошей, але так чи інакше вони діють такі проти Польщі, як і проти своєї власної батьківщини. І, ну, і по суті, я розмовляю з польськими політиками, з польськими представниками спецслужб, вони кажуть відкритим прямим текстом, це війна. Війна без кінетичних наслідків, але це війна. І не можемо діяти інакше. Треба, хтось мусить перший ударити рукою в стіл і сказати кінець. Далі так виглядати це не може, тому що е, я не хочу прокинутися в країні, яка буде е, повністю розділена е, російськими наративами на половину. Люди будуть поділені, а потім прийде нас, е, до нас, може і не прийде, але прилетить. Я вважаю, що росіяни, як будуть щось робити в Польщі, то вони будуть робити дронами і ракетами. Вони по суходолі радше не, не будуть просуватися. Е, будуть дестабілізувати нас, наше місто, нашу економіку і будуть нас вбивати, так як сьогодні пробував вбити дітей в Харкові.
А наскільки, наскільки ефективною зараз є польські спецслужби, так, в розкритті і нейтралізації цих проросійських агентурних мереж, які, на жаль, діють не лише в, в Польщі, але вони діють в багатьох країнах, а в тому числі в країнах євроатлантичної цивілізації?
Ну, разом всі е, тут треба дивитися на це, ну, більш глобально, тому що, звісно, ми захищаємо власне подвір'я, але нам остатньо допомагали в цій акції румунські спецслужби, де польські з румунськими спецслужбами. Більш того, е, я навіть е, не вчора десь так, так, вчора я дізнався, що нам теж допомагали спецслужби Боснії і Герцеговини. Що я би був дуже здивований, бо там десь декілька таких е, неприємних е, людей е, сховалося, які керували акціями е, саботажу в Польщі і, і, і в Західній Європі. Дуже плідна співпраця з чеськими службами, які дуже успішні. Це теж для мене було відкриття, тому що е, я розумів, що нормально це відбувається з американськими партнерами, з британцями, навіть з німцями, але для мене було відкриттям, що ми це робимо на Чехію, або зробимо це з Боснією і Герцеговиною. І мушу сказати, що тут Україна багато чого е, дає, передає інформації Польщі, а Польща, звісно, Україні. І е, щоб там різні інтернетові тролі не робили, не тролили Польщу, Україну, не напускали поляків, українців на себе, це показує, що в наших країнах, в наших народах ще є люди розумні, які розуміють, перед якими геополітичними викликами ми стоїмо сьогодні, які розуміють, чим польсько-українська співпраця може поміняти, поміняти реально цю всю Європу, тому що як ми будемо діяти разом, тільки поляки і українці, то вже є величезна сила навіть до таких величезних держав, як Франція чи Німеччина. І кожен мусить собі це усвідомлювати і рахуватися з тим. Я вже не кажу про Росію. І прекрасна інформація, як сьогодні задіяли скандинави, шведи, які хочуть передати Україні гріпени. Отак це треба робити. Україну дозброювати по зуби з тим можливим, що є, а Україна багато чого має свого, треба тільки це, ну, допомагати своїми технологіями і грошами. І я думаю, рано чи пізно е, з підтримкою Китаю, приховану чи, чи, чи не приховану, чи відкриту, і тих інших там, таких тих е, Північних Корей чи Ірану, е, все налагодиться як треба. Росія не зможе нічого більше зробити, як по злості, так насправді з фрустрації бомбити українські міста. А маю надію, що це незабаром е, не станеться і буде відповідь е, в другу сторону.
Так, питання збереження української державності і української незалежності – це наскільки ми зараз всі разом зможемо мілітаризувати нашу рідну країну, озброїти її, знаєте, як раніше казали, до зубів, щоб навіть ніхто не думав, що на Україну можна напасти. Тут ще одна подія така, от ти згадав про розумних людей а, в Україні. Це я суб'єктивно кажу, я ж не можу за всіх відповідати, але мені здається, що зіркою Ютуба став польський суддя Даріуш Любковський, який виніс рішення про відмову Німеччині в екстрадиції українця, якого підозрюють в підриві російських північних потоків. При цьому в Україні зазначають блискучу промову польського судді, просто блискучу. Лише одна фраза з цієї промови. Якщо Україна організувала підрив північних потоків, то це виправдано і справедливо. Я, знаєш, я от коли бачу ці новини, я радію тому, що, а, що розумні люди з обох боків роблять правильні справи. І звертаюсь тут до аналітики української розвідки, яка інформувала, що от в цей період, на це півріччя, друге півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року, росіяни кинуть дуже багато засобів, щоб розсварити чи спробувати вчергове розсварити, спробувати українців з поляками. А ми дивимося зараз на певні тенденції. От як в Польщі сприйняли, в тому числі і рішення цього суду, воно достатньо резонансне, по-перше. По-друге, в Німеччині, наскільки я бачив реакцію Німеччини, вона була досить спокійною.
Ну, була спокійна в Німеччині, тому що я думаю, що німцям це камінь з серця впав е, за рішенням польського суду, бо так треба було би щось робити і е, пояснювати всім партнерам в Європі: ні, ні, ми не проросійські, ми, ми не захищаємо Nord Stream два, ні, ні, ні. І треба було би щось з цією людиною робити. Це, це реально гаряча бульба в твоїх руках, яка, яка, ну, відкинути її не можна, бо це їжа, а, а, та, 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 а, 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 а рука пригорає.
Треба перекинути.
І, і я думаю, що <laughs> німецькі партнери, ну, помолилися після того, що, що таке рішення прийняв польський суд. А польський суд є незалежний. Я не хочу того коментувати, тому що це некрасиво коментувати рішення суду. Е, але я радію, що таке, е, так, таку промову і такі внески витягнув е, пан суддя. Правильно. Е, хочеться більше таких людей бачити в польських елітах.
А я скажу більше, Абсолютно аналогічне рішення прийняли і польські прокурори. Окружна прокуратура Варшави вирішила не оскаржувати відмову суду в екстрадиції до Німеччини громадянина України. Ось, тобто тут, ну, є певна, певна синергія, будемо так говорити. А щодо загроз е, з боку Росії, повертаємося. Там ми згадали події, в тому числі на Балтиці, і зараз дуже актуальним буде а, те, що намагалися свого е, часу робити наші естонські партнери, а це затримувати і фактично вибивати російський танкерний флот, флот, який залишається спонсором війни Росії проти України. Я би тут хотів уточнити, тому що ти, в принципі, вже кілька слів сказав на цю тему, наскільки рішуче може до цього бути налаштованим польський уряд?
Я не знаю, наскільки буде налаштований польський уряд, бо це теж треба розуміти, що Балтійське море – це, ну, по суті, внутрішнє море НАТО і Євросоюзу. Але я би тут більше розрахував на данських партнерів. Звісно, Польща буде захищати все, що можливе в своїй е, економічній зоні е, і на своїх водах, е, які приналежать по міжнародному праву Польщі. Е, ну, але е, через Малий і Великий Белт, а я пригадую, що це е, данські території, е, тому там можна навіть не то, що е, заблокувати російський флот тіньовий, можна зробити з ним щось е, е, гірше. Можна просто е, скрупулятно е, дивитися, чи він відповідає екологічним нормам, робити всі перевірки, е, перевіряти документи, перевіряти людей, які працюють, чи там не були порушені якісь закони. І коли були порушені, будь ласка, ми вам виписуємо штраф. Як ви його не оплачуєте, ми заарештуємо судно. І все. І навіть як буде затримка там місяць-два, ну то ви ж розумієте, що для тих рафінерій, які будуть е, купувати е, російську нафту, е, така затримка – це величезні збитки. Тобто ця нафта буде дуже дорого обходитися. Це навіть не треба тут блокади робити. А як треба буде, то може і треба буде робити блокаду, як ці методи, про які я сказав, будуть неуспішними.
Мареку, мабуть, моє фінальне питання. Що в Польщі медіа, ну, колеги, журналісти, так, як вони оцінили всі останні події із а, е, заявами Дональда Трампа, е, з телефонним дзвінком Путіна Трампу і з тим, що ну, нібито в Будапешті можуть відбутися якісь переговори, які, я так розумію, зараз під величезним знаком запитання і більше ймовірності, що не буде жодної зустрічі зараз, принаймні, а Трампа з Путіним. Як в Польщі на це все реагують?
В Польщі схоже на українську реакцію, але може не так емоційно, але тим не менш всі питають в неформальних навіть розмовах, що такого відбувається, які важелі впливу має Володимир Путін на Дональда Трампа, що він вміє так за кілька хвилин поміняти думку. А може він просто грає, а може, а може е, деякі навіть, я не хочу нікого образити, але кажуть, що це вже е, похилий вік Дональда Трампа. Це теж може бути те, що він пам'ятає останню розмову тільки, е, а попередніх своїх розмов чи обіцянок, чи домовленості не, не, не пам'ятає. Різні я е, чув тут е, тези, чи теж внески з того, але всі реально дуже здивовані. Бо можна було, звісно, не передавати якийсь там ракет, може це, звісно, була форма тиску таки Дональда Трампа. Але коли вже Путін черговий раз тобі показує відоме місце, ну то ти, ти ж шериф, ти ж себе, ти ж говорив, що ти зробиш Америку великою, і що це ти самий крутий і могутній, це навіть king ти себе представляєш в короні на голові. Ну тоді як king, а не як блазен.
Дякую. <laughs> Та, чітко ти так а, дав зрозуміти, що а, король відрізняється від блазня. Ну і потребує відповідних рішень. Марек Сієрант, польський політолог і журналіст, з нами був на зв'язку. Мареку, дякую дуже.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.